Друзі, всім привіт! І ви на каналі Hyruvym. І ми продовжуємо грати на нашій чудовій українській карті під назвою Село Веселе. Слава нашим Збройним силам України, нашим захисникам, нашим воїнам. Нехай Бог береже їхнє життя і вони додому повертаються цілим неушкодженими, тому за них не забувайте, але завжди старайтеся їх підтримати фінансово, морально, матеріально, як можемо. Стараємо підтримати нашу армію. Отже, ми сьогодні продовжуємо грати на нашій карті Село Веселе. Пам'ятаєте, минулого разу я попривозив до нас сюди ось у цей гараж насіння, добрива. І сьогодні у нас вже місяць березень. Зима прийшла спокійно, роботи якоїсь такої не було, завдань якихось таких не було. Тому ось вже в березні ми будемо братися до праці. Що ми будемо сьогодні робити? Правильно, ми будемо сіяти соняшник. Заводимо наш трактор. Дивимося, чи все в нього в порядку. Як в нього все добренько, все гарненько. Все чичено і красивенько. Отже, сідаємо і їдемо до магазину, бо в магазині на нас чекає сюрприз. Так, як я казав, в найбільше поле ми будемо засівати соняшником. І для того, щоб засіяти те поле соняшником, нам потрібна сівалка для соняшника. І ось вона у нас є. Ось така чудова сівалочка, 6-метрова, вона розкладається від фірми Kuhn. Вона розкладається, вона має ємність для добрива. Ось це ємність для добрива, а це ємність для насіння. Так, ми її зараз під'єднуємо. Так. Вал відбору. І є. Гідравлічні шланги під'єднали, все працює. Колеска, все гарно, чудово. Так. Їдемо. Заправляємося. Піднімаємо. Заправляємо її нашими добривами, заправляємо її нашим насінням, яке ми закупили. І будемо вирушати до праці.
Так, я заїду зразу туди, в гараж, щоб далеко не ходити. Мішки не носити. Так, мені, напевно, прийдеться пролізе. Пролізе. Чудово. Так. Так, вона заповнюється. Так, добре, чудово. Ой, щось я застрягаю. Так, є, наша сівалочка заповнена. І їдемо на наше велике поле. Бачите, чудова, гарна весна. Після зимового сну деревця починають оживати красиво. Та як, направду, та як у нас. Бо наша весна снігами. Наша весна показала нам, що зима ще своє не відгуляла, тому у нас повипадали сніги. Отже, так, ми приїхали на наше поле, воно було задисковано. І зараз попробуємо цією сівалочкою посіяти. Так, виставлено тільки GPS, секунду, я пограюся трошки з GPS-ом. Так, я трошки погрався з GPS-ом, виставив, зараз ми розкладемо нашу сівалочку. Ось, бачите, як вона на гідравліці гарно роз'їхалася. Все гарно стало, гарно працює, маркери є, але ми маркери не використовуємо, тому що у нас в тракторі є встановлений GPS-навігатор. Так, друзі, в мене почали закінчуватися насіння і закінчилося добрива, тому я побіг скоренько додому, завів пікап. Хлопці з магазину допомогли мені загрузити ці мішки БГ у пікап, і я вже сюди швиденько під'їхав. Тому зараз будемо дозаправлятися і будемо далі продовжувати нашу посівну. Так, заводимо наш двигун. Так, все, дозаправились. Їдемо працювати далі.
Отже, я закінчив сіяти це поле. Багато було у нас зупинок, тому що сівалка має невеличкі такі бункери, і приходилося майже після кожного такої поїздки взад-перед приходилося дозаправляти нашу сівалку, і тому я скажу, що найнеобхідніший, <clears throat> перепрошую, найнеобхідніший транспорт для фермера — це пікап. Це прекрасна, чудова машина, і завдяки їй ми могли завжди дозаправляти сівалку. Отже, що ми будемо зараз робити? Зараз сідаємо в наш трактор, заводимо двигун і їдемо додому. Помиємо нашу сівалочку. Ми ще її повертати не будемо в магазин, тому що вона ще нам потрібна для того, щоб посіяти для нас кукурудзу. Ось це поле ми засіємо кукурудзою. А зараз я подивився, я хотів попробувати експериментувати, посіяти гірчицю. Так? Гірчиця, здається, називається. Гірчицю хотів попробувати посіяти. Гречиха, чи як вона називається. Зараз я подивлюся, друзі, перепрошую, бо в мене щось в голові вже такий якийсь бардак твориться. Але вона сіється пізно. Вона посеред літа сіється, якщо я не помиляюся. Зараз ми зайдемо, подивимось, тільки помиємо швиденько, обмиємо сівалочку, щоб вона була чистонька. Дивіться, як забруднилася. Ми зараз її швиденько обмиємо. Так, о, чистонько наш трактор обмиємо обов'язково, щоб він мав вигляд трошечки. Ось, чудово, чудово, колесика. Так, диски ці пообмиваємо, все пообмиваємо. Так. Ось так, так. Так, чистота і порядок. Кабіна з цієї сторони. Кабіна. Так, це лишаємо. Так, сідаємо. І відвозимо її назад до наших сівалок інших.
Так, блок. Давай покладемо тебе поки що тут збоку, бо ти нам ще пригодишся. Упс. Опускаємо. І відчеплюємо. Трактор заженемо на наш склад. Склад, наш гараж. Отже, я заправив нашу сівалочку насіннями, заправив нашу сівалочку добривами. І зараз ми будемо їхати сіяти овес. А після нього, коли його заберемо, посіємо нашу експериментальну гірчицю. Подивимось, що ми з цього получимо, чи що ми щось заробимо, чи взагалі нічого не заробимо, але ну, попробуємо. Принаймні ми попробуємо. Так, наш працівник працює, робить гарну культивацію, вирівнює поле. Так, <clears throat> ми завершили посів. І зараз їдемо додому, миємо цю сівалочку і кладемо її знову ж таки на зберігання, бо цього сезону поки що вона нам зараз не знадобиться. Аж тоді, коли будемо після вівса сіяти гірчицю. Так, тому зараз їдемо на мойку, її миємо. Ну і будемо готуватися ще до посіву одної культури, тобто кукурудзи. Зустрінемось на посівній кукурудзи, друзі. Так, друзі, ми вже на посівній кукурудзи. Ось вже стоїть наш пікап з добрим і з насінням. Трактор вже готовий. Сівалочка, наша сажалочка теж готова. Все готове для початку нашої посівної кукурудзи. Нагадую, що це поле у нас буде з кукурудзою для того, щоб купити рибне господарство і годувати рибу. Ось спеціально для цього ми і саджимо на цьому полі кукурудзу. Так, сідаємо в наш трактор.
GPS є вже встановлений, запускаємо нашу сівалку, опускаємо і погнали. Так, вийдемо, подивимося, як тут у нас. Так. Ну, все чудово, саджає. Ідеї проблем немає. Тому погнали. Так, друзі, отже, я завершив нашу посівну, вже все пригнав, всю техніку попригнав до нас на базу, віддав сівалочку, помив трактора, все позаганяв, і посівна в нас цього року є завершена. Далі будемо займатися доглядом наших культур, будемо оприскувати їх, додавати гербіциди різні, вбивати бур'ян, будемо боротися за те, щоб наш врожай був гарний врожай. Ну і всім вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку, палець догори, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і, звісно, пам'ятайте про наших воїнів-героїв, які завжди потребують нашої підтримки фінансової, моральної. Нехай всім вам буде, над кожним з вас буде мирне небо, і нехай Господь вас береже.